Це реально дуже зручно, коли у вас порти зарядок розташовані з двох сторін. От під'їхали на зарядку, от неправильно під'їхали, так як я. Куди тягнуться? До цієї чи до цієї тягнуться, немає значення. Можна і до цієї, тому що порт швидкої зарядки розташований з двох сторін. А вона взагалі працює, ну зараз перевіримо. Це у нас BYD Tank L на видачі. Спробую все однією рукою робити. Так, ну, ніби активно. Незручно, поки що покладемо на місце. Ось такий величезний апарат 5,05 в довжину. 100 кВт батарейка, на швидкій бере 1 МВт. Уявляєте? Двоярусна оптика. Повний привід, 1100 кінських сил, розгін 3,9, маса більше ніж 3,5 тони. Додатковий ряд сидінь. По опціям є все.